Сьогодні ми знімаємо обзор нашого двора. Во.
Здорово! Короче, погнали, оператор.
Я оператор, якщо що. Ну,
Чи ж ти показуй камеру сюди, що думаєш, мене не бачить? Значить, тут сетка, другий двір. Нашого друга. Ладно, пішли. Тут огромнейший огород. Тут перевал. Тут фігня, я не знаю, що це. Тут тоже фігня.
да-да-да, це фігня.
Оператор може бути говно. А вот тут самое интересное.
Отут на.
Детская площадка.
Да-да-да, тут, тут можна, отак, дивіться, тут можна взяти і попригати.
Не довбанись.
А оце каче.
Я сказав не довбанутись. Тут у нас качеля. И то самое интересное, раздолбана качеля.
Да, це ж вообще імба.
Это стриптиз.
Да.
Где, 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 где?
О, боже.
Давай, иди сюда.
Погнали далі.
Дивимося, тут, короче,
Все, підписуйтесь на нього канал в TikTok.
отут,
У нього теж є канал, але йому треба його повернути.
короче, ну, короче, то все. Що далі знімати, оператор?
Погнали. Йому, у нього канал, до речі, чогось пропав. Но, е, йому скоро повернуть аккаунт, то підписуйтесь на його канал.
Погнали, дивимося далі.
Він знімає відео по ФНАФ.
Стоп! Так. Зараз я взяв камеру в свої руки. Ото. Убежище всех кей-поперов. На. Погнали сюди. Давай.
Так я гей-попер.
Давай сюди.
<laughs> Смішно.
Тут не столочка. А тут колись був наш магаз.
Да, його случайно розвалили.
Да.
А тут пісочок, ним можна поіграти.
Оператор, сюди знімай мене. Значить, тут хотіла теж зробити наш магаз, але не вийшло. Пішли далі.
Зараз тільки мені окопи треба пройти.
Ну давай йди уже, оператор давай.
Е, підписуйтесь, і ще раз говорю, на його канал, а це мій канал в Ютубі.
Сюди світи. Тут дім моєї сестри. Хомячик.
Давай покажу я, як треба нормально. Давай бери, я по- зараз покажу, як треба нормально. Дивись. Давай бери.
Блять. Блять, я твою. На, забирай камеру назад.
Тебе ти розумієш, як треба нормально? Ладно, давай, погнали далі.
Хуй з ним. Ідемо. Ти що, коротше.
Погнали.
А тут ми постійно віддихаємо.
Та, тут можна, тут можна віддихнути і в тіньочку посидіти. Дань, ми тебе знімаємо.
Оператор.
<laughs> І вот тут можна залізти.
Ну,
Я так теж вмію.
всім пока, наші дорогі друзі.
Всім. Всім.
Підписуйтесь ще раз на мій канал. Кажу ж.
Що тут це мій? А твій, ну, в Тіктоці у нього є свій канал, а це мій канал, того на його.
Підписуйся на канал мого оператора. Зараз.
І підписуйтесь на його канал. Він знімає там відео про ФНАФ або свої рисунки. І всім пока!